Аня, я радий тебе бачити. Ти помітила, що я до інтерв'ю з тобою так, ну, ми спілкувалися, але я не розпитував про твою професію, який ти лікар, звідки ти. І я це залишив для того, щоб ми поговорили це в кадрі зараз на записі нашого інтерв'ю. Я лише знаю, що ти лікар, правильно? Але який ти лікар, я не знаю. Розкажеш нам, будь ласка.
Так, я лікар-терапевт. Я вже 1,5 роки працюю лікарем приймального відділення, а також чергую у відділенні терапії, алергології та паліативної допомоги.
Дуже цікаво, бо моя дружина теж лікар, вона працює в лікарні, теж терапевт, працює в терапії, але з її слів я розумію, що таке приймальне відділення, і наскільки там все дуже треба бути уважним, зібраним, сконцентрованим. Твоя робота, ти вважаєш її важкою чи ні? Це, до речі, це державна лікарня?
Так, це державна лікарня. Я працювала медичною сестрою в приватній лікарні, тому я трошки розумію різницю між приватними і державними лікарнями. Я гадаю, що кожна людина, а особливо лікар, скаже, що його праця важка.
Важка, так?
Да, тому що там потрібно дуже багато контактувати з людьми, особливо з хворими. Вони мають якусь свою специфіку, вони на все реагують трошки інакше, іноді трошки агресивніше. І потрібно до кожного підбирати якийсь свій індивідуальний якийсь підхід. А зазвичай ще в приймальному відділенні потрібно вміти так, родичі отут, <laughs> тут наша швидка, тут сам пацієнт, і щоб кожному надати ту увагу, яку він потребує.
Що тобі найбільше подобається в твоїй професії?
Допомагати людям. Це те, для чого я це і обрала.
Знаєш, до речі, я дійсно вважаю, що лікар – це така професія, знаєш, найблагородніша, яка тільки може бути. Але я не лікар. Я теж мав бути лікарем. Ти знаєш, я вступав в медичний університет. Але я не став лікарем. <laughs> Я радий.
Але вступив.
Я вступив, так, але я також вступив ще й в театральний, і я вибирав між медициною і театральним університетом. Я все-таки вибрав театральний університет. Я радий цьому, знаєш, все склалося так, як мало бути. Ти одеситка.
Так, моя бабуся, дідусь, всі жили в Одесі, мама одеситка.
Як це, знаєш, є отакий такий шаблон чи стереотип, що одесити – це якась окрема спільнота. Розкажи трошки про одеситів, які вони взагалі, про місто.
О, вони дуже відкриті.
Всі одесити мають гарне почуття гумору. Цих людей, ну, неможливо з кимось сплутати. Тому що навіть коли я за кордоном, інколи так можуть іностранці обертатися і такі: Одеса? <laughs> Така, так, так.
А, прям впізнають, нічого собі. Ого.
Ну, деякі через те, що в Одесі багато людей розмовляє на російській мові, то чомусь вважають, що мають плутати з росіянами.
Угу.
Але не так.
Угу.
Говор все рівно видає себе.
Ага.
Ще такого й не було, щоб казали там з Росії. Такі: Одеса? Такі, да?
Ти звикла до моря вже чи ні? Ну, типу, знаєш?
Так я народилася там.
Ні, ну я ж кажу, ну знаєш, типу, ну море, в мене море щодня. Типу, знаєш, люди дуже, які не живуть біля моря, вони дуже хочуть на море. Ти звикла до моря?
Ну, насправді, так, якщо послухати маму, то одесити на море не ходять, <laughs> з її слів.
Ага.
Але от наше покоління, воно це трошки вже по-іншому.
По-інакшому. Угу.
Так, тому що наше покоління вже якось поділяє роботу, поділяє відпочинок, і море – це дуже таке велике місце сили для багатьох людей, для мене так само. Я обожнюю після особливо важкої зміни прийти туди, побути наодинці з собою, випити кави.
Клас.
Ну, я дуже рідко п'ю каву. Ну так, це більш як ритуал.
Ну так.
Помолитися, побути один на один ти і ця стихія – це дуже круто. Ще там чайки десь кричать.
Клас, супер. Ми приїдемо до тебе в Одесу. <laughs> Ну, ти нас не запрошувала, я сам напросився.
Запрошуємо. Вже запрошую.
Дякую. Ми переходимо до нашої основної теми, вона називається «Любов на відстані». Хочеться поговорити сьогодні на цю тему з тобою. І перше, напевно, очевидне запитання, як ти думаєш, взагалі, чи реально так по-справжньому пізнати людину через екран, тобто не будучи знайомим там в реальності? Наскільки це реалістично?
На мою думку, це не дуже реалістично. Ти можеш пізнати людину, ти можеш пізнати її цінності, слова, які говорить, навіть по відеозв'язку побачити образ людини. Але отак от по-справжньому можна, мені здається, пізнати людину тільки вживу. Побачити цю міміку, побачити ці емоції наживо – це зовсім інше.
Угу. А в тебе був досвід? Ти спілкувалась колись в онлайн, знайомилась в онлайн? Ну, там, з хлопцями, наприклад.
Ну, спілкуватися так, бо 21 сторіччя, Ера інтернету.
Так.
Але на сайтах знайомств я ніколи не була зареєстрована, не мала потреби, може так. Але я знаю, що наразі є християнські платформи.
Розкажи про них.
А я не знаю. <laughs> Я просто знаю, що такі є. Я просто інколи, коли читаю якісь новини, особливо коли це іностранні якісь іноземні сайти, то там можна побачити, наприклад, там протестанти зробили нову сторінку.
Так.
Або є ще фільм, теж протестантський, «Як повірити в Бога», щось таке дуже нашумівше. І там теж є реклама цих саме сайтів для знайомств іменно християнських. Мені здається, що це, ну, доволі добра річ, тому що ти туди заходиш, ти вже знаєш, що там є люди, які поділяють твою найголовнішу цінність.
Це круто. Так. Так, слухай, це дуже круто. Мені здається, що нам треба, знаєш, разом з тобою спільно ми знайдемо назви якихось цих сайтів знайомств християнських.
Да, і потім такі ссылки. <laughs>
Так, і тут трошечки будуть вилітати ці плашки. Ні, бо це дійсно корисна інформація. А ти кажеш, що ти знайомилася, так, в інтернеті теж, ну, все одно переписувалися, спілкувалися. У мене просто теж був такий досвід, я теж спілкувався і з дівчатами знайомився в Інстаграмі, там, чи в Facebook, чи в інших там соціальних мережах. Як ти думаєш, є якась небезпека в цих знайомствах? Чи несе інтернет-знайомства якусь небезпеку?
Так, звичайно, тому що дуже багато шахраїв. І от я гадаю, ти також чув, недавно був дуже такий нашумівший випадок, коли чоловік прикидався дуже відомою людиною, відомим актором.
Ні, розкажи.
Він, якщо я не помиляюсь, прикидався, що він Джонні Депп або Бред Піт, щось, якась з цих двох людей.
Ага.
І таким чином виманював у жінок кошти. То він казав, що він попав в лікарню і він не може світити свої картки, будь ласка, скинь гроші. Ну і жінки довіряли, і казалось би, ну що там, хай скине фото і все буде очевидно. А він навіть з допомогою штучного інтелекту підробив відео і розмовляв по відео з цими жінками. Тому це шахраї.
Типу брав маску цього актора, робив, іначе він...
Так, за допомогою штучного інтелекту він накладав на себе такі риси.
Нічого собі. Нічого собі.
Може, він від природи дуже схожий, але за допомогою цього обманював жінок, це погано. Потрібно дуже прискіпливо, потрібно дуже фільтрувати інформацію, яка до тебе надходить і яку ти свою особисто надаєш.
Слухай, ти дивилась такий фільм, а можливо чула про такий фільм, називається «Аферист із Тіндера».
О, так, чула, але не дивилася. Тому що його зняв Netflix, а там не завжди таке щось.
Тільки сьогодні з отцем Лукашем про це говорили. «Аферист із Тіндера» – це документальний проект, документальний фільм про афериста, який теж щось схоже обманним способом виманював гроші. Він знайомився з жінкою, потім зустрічався в реальному житті, вони знайомились, спілкувались, і потім через інтернет він теж виманював там колосальні 800 тисяч доларів, там, хтось мільйон доларів, брав кредити, брали позики в банку, там, скидували йому, надсилали, і він десь пропадав, зникав. Ну, тобто є велика, насправді, дійсно небезпека. Але чи є плюси? От ми зараз заговорили про небезпеку, так, дійсно, ми розуміємо, є небезпека, є випадки серйозні, приклади серйозні. Але чи є плюси в інтернет-знайомствах, як ти думаєш?
Може, якщо ти не можеш знайти собі людину біля себе, в своєму оточенні, якщо ти не можеш знайти людину, то може в цьому і є плюси.
В оточенні своєму, так? Угу.
Може, саме твоя якась така людина на іншому кінці світу. Але це є і плюси, це є як позив як мотивація.
Знаходиться. Угу.
Наприклад, для того, щоб познайомитися з людиною з іншого кінця світу, у вас має щось бути спільне. Наприклад, для цього тобі потрібно докласти зусиль і вивчити мову, ту же англійську, чи там іспанську, така теж дуже поширена мова.
Угу. Угу.
Ну, ця тема дуже як мотивує навчатися, вести свої соціальні мережі, фотографуватися, <laughs> доглядати за собою.
Угу. Клас. Так. Ти активно ведеш соціальні мережі?
Ну, можна сказати, що намагаюся. Якщо казати про свою особисту, тому що я паралельно ще веду сторінку Юваніма, комісії душпастерства молоді України.
Немає часу? Угу.
Наша молодіжна рада взяла над цією сторінкою як шефство, і ми її наповнюємо за допомогою священників, робимо якийсь цікавий матеріал.
Угу.
Я от показувала оцю Лукашу, він сказав, що дуже прикольно.
Клас. Ми рекомендуємо теж.
Так,
Тут вилетить чи назва, чи посилання вилетить обов'язково, чи прикріпимо посилання.
посилання.
Я чув колись такий вислів, хотів почути твою думку, що любов, кохання – це бажання торкатися, так? Ну, тобто тіла, очей, губ іншої людини, так? Протилежної статі. Чи погоджуєшся ти з цим твердженням?
Я думаю, що так, більше погоджуюсь.
Чому я поставив це запитання і навів цей приклад? Тому що в віртуальному світі, в віртуальному житті, так, і відсутність якраз оцих доторків до іншої людини. Тому чи, як ти думаєш, чи є оце бар'єром, чи може бути ось це неможливість торкатися іншої людини найбільшим бар'єром в інтернет-знайомствах, в інтернет-спілкуванні?
Ну так, тому що можна знайомитись в інтернеті, це добре, все окей. Якщо інформація перевірена, ви там деякий час з людиною знайомитесь, пізнаєте один одного, то було б логічно, щоб це з онлайн перейшло в офлайн, тобто дати життя цим відносинам. Бо якщо вони залишаються лише на рівні онлайн, нічого не буде.
Нічого не буде, треба робити Step by step, наступний крок.
Наступний крок, так.
Угу. Як ти думаєш, чи може Бог використовувати інтернет для поєднання людей разом?
О, так, звичайно, Бог, він всемогутній, він може робити все, що він захоче.
Так.
І я вважаю, що інтернет так само може стати інструментом для того, щоб знайомити людей, об'єднувати серця.
Угу. Так, у тебе є якісь такі приклади чи ні?
Так, в мене є друзі, дві пари.
Розкажи.
Одна пара мала суперечку в коментарях, а наразі вони вже як 1,5 року в шлюбі, але вони поки не вінчані, але ми йдемо з ними до цього. Так, а друга пара наразі є наречений і наречена. І так само вони, але вони вже познайомилися через сайт знайомств.
Ага.
І так, ну, здається, що коли приходить там, то був мій друг, і то був мій одногрупник. І коли вони прийшли і <laughs> кажуть, це моя дівчина, всі такі, а ну норм, типу, десь познайомився. А коли починаєш, ну, як розпитувати, і вони самі кажуть, я познайомився там на сайті знайомств. І ти така, ого, нормальна людина з сайту знайомств, як тебе вийшло її знайти? Тому що, наприклад, в мене є сусідка, вона не має партнера, не має чоловіка, і вона якось так дуже втратила надію. І я так, ну, жартівливо сказала, так давай запишемо тебе на сайт знайомств. І вона така, а давай. Ми записали, і там в перші 3 хвилини, ну, писали дуже багато бруду, і я така, видалити не потрібно. Нічого цікавого, нічого про цінності, все, видаляємо. Може, то просто така платформа була.
Як християнину зрозуміти, що Бог благословляє стосунки, якщо вони існують лише у віртуальному світі?
Мені здається, відповідь буде така сама, як і на кожне запитання, яке людина ставить до Бога. Потрібно прислухатися до себе, треба молитися в цьому намірі, щоб зрозуміти, щоб почути відповідь. Тому що не завжди люди готові і відкриті на ту відповідь, яку надає їм Бог.
Ми розуміємо, що війна внесла свої корективи в життя всіх українців після 24 лютого. Багато сімей роз'їхалися, чоловіки залишилися в Україні, жінки з дітьми виїхали за кордон, в Європу, так, шукаючи безпечного місця. І ми адекватно розуміємо, що все, що їм залишається, це спілкування якраз через гаджети, через комп'ютери, телефони, тільки віртуальне спілкування. На жаль, вони не можуть бачити, як ми кажемо, можемо сказати, офлайн, не можуть торкатися один одного, не можуть поцілувати один одного. Що, як думаєш, що робити в таких випадках? Як, наскільки впливає ось це спілкування віртуальне на стосунки, на ці сімейні пари? Чи є загроза розривання цих шлюбів?
Гарне запитання. Я вважаю, що це все залежить від двох людей. Якщо дві людини готові працювати задля цих відносин, готові вкладати свій час по можливості, бо розумію, що і ті чоловіки, які на фронті, вони не мають так багато часу, так завжди, не завжди мають мобільний телефон, не завжди їм дозволяється. Вони не завжди мають час, аби навіть написати те повідомлення. Чи жінка, яка 24/7 з дитиною, вона теж виснажується. Ну, але якщо вони працюють над цим, якщо є увага, є піклування, навіть, мені здається, кожного дня там, по можливості отримувати привіт, як ти, там, як дитина, як ви себе почуваєте, або як ти, чи тобі не холодно. В такому дусі підтримка дуже важлива. І в такому русі можна казати про те, що відносини можуть бути довгі, можуть бути здорові.
Ти не думаєш, що цього мало? Просто привіт і спілкування. Ну, тобто, окей, добре, вони хочуть зберегти їхні стосунки, вони роблять все для цього, але просто це більше 3 років, це великий час, це дуже великий час.
Це каже про те, що наші люди дуже класні.
Угу.
В тому розумінні, що вони знають, ради чого вони зараз на відстані. Бо і вони, мені здається, живуть тою надією, що прийде час, і вони знову будуть всі разом, знову будуть як разом <laughs> обійматися, доторкатися. Тобто вони розуміють, що наразі це є така жертва їхньої сім'ї заради чогось кращого в майбутньому.
Угу. Але ти зараз говориш про тих, хто зберіг свої сім'ї, але ми ж розуміємо, що є багато випадків, коли під час війни люди на відстані розвелися, розірвали свої сім'ї. Ну, такі ж випадки 100% є.
Так, і ми багато про це чуємо.
Ну, то що стало причиною оцих розірваних стосунків і як не допустити, щоб ті, які ще тримаються, не розірвалися теж в майбутньому?
По-перше, це, да, комунікація, наскільки вона підтримується людьми, і насамперед, що є в їх відносинах, чи є там любов, чи є там Бог. Тому що якщо сім'я будувалася на цінностях, так, то мені здається, таку сім'ю важче якось пошатнути чи розірвати.
На цінностях? Угу. Угу.
Чи там, якщо вони просто будували сім'ю на пристрасті.
Угу.
Трошки інший фундамент, тому коли дує вітер, один будинок може вистояти, а інший впаде.
Угу. Ну, тобто ти маєш на увазі, що треба з самого початку закладати, правильно, з початку свого шлюбу закладати якісь важливі цінності, щоб потім це допомогло тобі і твоїй сім'ї в подальшому майбутньому, так?
Так. Так, я вважаю, що це може допомогти на відстані тримати ці відносини.
Угу. Що ти можеш порадити людям, які, як ти вже сказала, поки що не знайшли свою другу половинку, але вони дуже шукають і дуже хочуть. Які б ти могла їм практичні поради дати?
Навіть не знаю.
Можливо, ці поради пов'язані з сайтами знайомств теж, з онлайн-спілкуванням.
Ну, я не мала особистого, я ж кажу, досвіду з сайтами знайомств, лише коли допомагала сусідці, але що порадити? По-перше, ви повноцінна людина, <laughs> не шукайте собі другу половинку. Розвивайте себе, не втрачайте час на... От є в мене друзі, які ще не знайшли своє кохання, і вони дуже на цьому як зациклюються. Не потрібно. Живіть, радійте, не знаю, розвивайте себе. Якщо ти жінка, там, не знаю, йди на танці, якщо ти чоловік, і там займайся спортом. Якось цю енергію кудись викидаєш. Прийде час, я думаю, кожному Бог створив пару. Але просто не потрібно на цьому зациклюватись. Треба жити тут і зараз щасливо.
А чому зациклюються?
Тому що це як невдача.
Бояться, що якби не...
Да, невдача, так, що в когось є, а от в мене немає.
невдача, що вони не зробили, що вони повинні були зробити це раніше.
А чому в них вже там в 20 років шлюб і діти, а в мене там в 30 ще немає, чи в 35.
Угу. Угу.
Вони чомусь, і цим вони живуть, вони чомусь не можуть це відпустити і радісно собі жити життя. Може, так би людина швидше прийшла би в життя цієї людини.
Угу. Угу.
Але як бар'єр, ні, в мене немає нікого, я там...
А тебе, до речі, щойно таке запитання народилося. В тебе бувало в житті такий досвід, що ти, наприклад, знайомилася з людиною онлайн, спілкувалася, там у вас були хороші стосунки, ти там переглядала світлини, фотографії, відео цієї людини в соціальних мережах, а потім, коли знайомилася, розуміла, усвідомлювала, що це кардинально різні люди.
Так, таке в мене теж бувало. Ви вже цю тему піднімали на, не пам'ятаю з ким, що люди фальшиві в інтернеті.
Так. Одівають маски, так.
Так, одягають маски, не знаю для чого. Може, ну як для чого? Мені здається, вони таким самим чином прикривають якісь свої комплекси, якісь, на їх думку, недостатки, які в них є. І їм так, може, зручніше. Бо в інтернеті там він класний, підкачаний, успішний, успішний успіх, все дуже класно, багато фільтрів, особливо дівчата, коли, ну, я інколи кажу, ну, це вже занадто.
Так.
Ну, типу, тебе не впізнають люди. Ти прийдеш на побачення, а він такий, ні, ну щось, ну, бо видно.
Це ти взагалі?
Бо видно, да, там можна там якийсь, не знаю, там синець, прищик, щось таке можна замаскувати, бо ну, просто так, каже, здається, що так твоя шкіра, вона здоровіша. Але коли там вже починаються губи X2, брови так, домиком, ну, це вже занадто. І я з цього приводу спілкувалася з хлопцями, вони теж кажуть, що це як трошки жінку Як так правильно виразитися, як вона сама себе знецінює, що вона не приймає себе такою, як вона є.
Такою, якою вона є, так. Угу.
А як ти не приймаєш себе такою, то чому інші повинні тебе приймати? То ніхто так не буде робити. Тебе так любити буде тільки Бог і мама. Тому що, наприклад, ти себе фільтруєш так, що тебе не взнають люди. І так само вони розуміють, що ти закомплексована, і що з тобою можна вже трошки інакше поводитися, бо ти сама себе не любиш.
Угу. Як ти думаєш, як от вберегтися від цього, від цих людей, які одягають маски, які фальшивлять, тобто в соціальних мережах одні, а в житті інші? Просто зразу ж виходити на зустріч, просити зустрічі офлайн?
<laughs> Якось фільтрувати, може казати, скинь мені кружочок.
<laughs> Ні, але на кружочок теж, знаєш, можна на тебе: ой, клас, це супер, дякую тобі.
Так, в Телеграм.
А знаєш, і опустити кружочок і такий покерфейс.
Ну, тоді тільки виводити на офлайн. Інакше, а інакше ніяк.
Ну ніяк, ніяк.
Ніяк.
Ніяк. Але якщо нема можливості, ну знаєш, ну людина знаходиться в іншій країні, відстань у вас там, не знаю, 800 кілометрів між вами, там, чи 1000 кілометрів між вами.
Отак от.
Неможливо зараз зустрітися, на найближчі півроку так точно. Але спілкування хороше, але спілкуєтесь, цікаві один одному.
Ну, то можете просто залишати все на тому рівні, який зараз є, якщо у вас є час на це, є бажання. Тому що якщо людина розділяє твої цінності, розділяє твої бажання, твої інтереси, ви можете спілкуватися. Але якщо вже казати, щоб виходити на якийсь новий рівень у відносинах, то тоді, звичайно, лише офлайн-зустрічі.
Ні, ну уяви собі, ти спілкуєшся з людиною протягом року, ви розумієте, що у вас зараз, на жаль, немає можливості, але через рік ви зустрінетесь обов'язково, у вас одинакові цінності, ви підходите один одному. Через рік зустрічаєтесь, а це зовсім інша людина. І ти розумієш, що ти прогаяла рік часу.
Так. Ну, тому не потрібно так дуже довго тягнути. Наприклад, от з цього приводу мені вспомнився, в моєї подруги так було. Вона спілкувалася з хлопцями і з одним спілкувалася десь 3-4 місяці. Все було гарно. І гарний хлопець, і ну, там все при ньому. І там, ну, що щось там дуже популярне, і гроші має, і заробляти вміє, все шикарно, і чувство гумора є. Але коли вони зустрілися, вони пішли до ресторану, почали їсти, і вона каже, я просто, мене так дратує, як він їсть.
Угу.
Я говорю, що він там цмакує, що він робить? Не знаю, бо просто мене дратує. От коли ми розмовляли, все було шикарно, все було здорово, супер. Але от я так подивилася, ну, просто не моя людина.
Ну це життя. Від цього просто, мені здається, нікуди не дінешся, знаєш.
Так, тому потрібно, от я ж кажу, з онлайну переходити в офлайн, дивитися. <laughs> Там можна людину і потрогати, і понюхати.
Клас, клас. Ну це така хороша порада, знаєш, на фінал. Намагайтеся максимально офлайн.
Онлайн знайомства. Романтика чи ризик?
Я думаю, ризик, але з можливістю романтики при правильному підході.
Що важливіше, відеодзвінки чи текстові повідомлення?
Відеодзвінки.
А як же всякі смайлики там і душевні текстові повідомлення? Це теж...
А по відео ти бачиш міміку людини, і вона вже буде як непідкупна, її не можна замінити. А смайликом ти там, може, не маєш настрою, такий, а, гарний смайлик, по умолчанню.
Типу, пишу там, або написати «я люблю тебе», але насправді тебе взагалі якісь зараз не відчуваєш таких емоцій, так?
Так, ти спустошений, і ти потребуєш любові, і ти така, да, я тебе теж кохаю. <laughs>
Типу, просто так відповів, щоб від мене відстали.
Ну, тому що так потрібно.
Типу, так потрібно.
Так потрібно.
Окей, класна відповідь. Скільки часу можна підтримувати стосунки без зустрічі? О!
Без зустрічі. Ну, ми про це вже казали. Наразі такі обставини ми маємо в країні.
Так.
І ми не знаємо, скільки це ще продовжиться. Але наскільки можете, люди, тягніть. Ну, <laughs>
Ні, давай візьмемо до уваги, що це онлайн-знайомство, тобто, що це не ви вже сім'я, умовно кажучи, що це онлайн-знайомство.
А, так?
От скільки можна бути в онлайні до зустрічі? Скільки? Місяць, два, рік?
Ну, гадаю, 2-3 місяці. Тому що місяць, тиждень, ти ще, ну, там багато не попереписувався з людиною, багато чого не дізнався.
Ага. Ага.
І, може, немає сенсу і витрачати свого часу офлайн.
Угу.
То 2-3 місяці так нормально.
Як твоя подруга, про яку ти розповідала, так?
Так.
Добре. Довірятися чи перевіряти?
Довіряти.
Чи можна закохатися, не зустрівшись у реальному житті?
Так, я вважаю, що так.
Шлюб після знайомства в інтернеті.
Ну, саме так, я ж казала, що в мене є друзі, які побралися, але вони не вінчані поки що. Ну, то, в принципі, практика показує, що можна.
Угу. Що це можливо?
То я вважаю, що десь у всесвіті вже є сім'ї, які повінчалися.
Угу. Що гірше, довга розлука чи відсутність комунікації?
Відсутність комунікації.
Як часто треба писати або телефонувати, щоб не здатися нав'язливим?
Це залежить від людей. Як дві людини з собою домовились, так воно і йде далі.
Ну, кожного по-різному, дійсно. Угу. Згоден. Ідеальне побачення на відстані – це?
От для мене це коли мені телефонує хлопець, і тільки ми удвох, він там у себе, я у себе, і ми можемо спокійно пити чай і розмовляти про все, що мене турбує, його турбує. Коли це корисно проведений час, коли ми не просто «алло, як справи», а прям чуємо один одного і прям це по-іншому.
Клас. І останнє бліц запитання. Найбільш дивний комплімент, який тобі писали в чаті.
А мені не писали таких, мені тільки приємні пишуть. <laughs> Але ви можете написати в коментарях, що писали вам саме найдивніше.
Стоячи зараз в цю хвилину перед підлітками і молоддю, яка не розділяє твої віри, що б ти їм сказала?
Таке глибоке запитання. Напевно, я би їм сказала, що я не запрошую їх йти за мною, але я прошу почати їх шукати істину, іскати сенс життя, а не просто поверхнево жити.
Дякую, дякую, що ти була сьогодні з нами. Радий був тебе бачити.
Дякую. Дякую.
Все, стоп.